Ми зібрались європейською сім'єю тут. І ця сім'я була б неповна без вашої присутності. Насправді ніхто не жертвує раз більше не за для вас ніж ви, ваші громадяни. вся та кров, яка проливається на полях України, в боротьбі. За свободу саме тому нам потрібно перестати думати про нашу європейську підтримку як подарунки, а розглядати її саме як справжню підтримку захисту Європи проти агресивної політики Росії, агресивного імперіалізму. Ви і ваша європейська сім'я повинна підтримувати підтримку різносторонню і збільшувати тиск на Росію, запроваджуючи більше санкцій. Ми вже сказали, що ми живемо в світі хижаків, і ви не повинні ставати жертвою. Натомість ми повинні встати і показати нашу справжню силу. Європа це старий та потужний континент, який стоїть на принципах демократії, свободи, верховенства права, і неважливо, який хижак приходить. Він не має права забрати це у нас у європейців протягом наступних шести місяців. Я буду робити все, що в моїх силах для більш рішучої ролі Європи. Європи, яка не буде ховатися від загроз. Готова захищатися Європа, яка готова зустрічати те, що на неї чекає. Володимир Антоніо вільний світ потребує потужної сильної Європи, і європейці потребують єдності для того, щоб боротися з цією невпевненістю у світі. І в своєму щоденному житті і зараз я хотіла б передати слово вам Володимире. Вітаю Дуже дякую за запрошення. шановна Урсула Фендерлейн, Антоніо. Дуже дякую за цю зустріч. Шановні пані та панове, шановні журналісти. Дякую, що сьогодні присутні тут. І давайте розпочну з, з того, що привітаю данію з початком президентства в раді. Європи, ЄС, yes. ми живемо в часи непевненості, є багато ризиків. Ми не завжди знаємо, чого нам очікувати. Саме тому дуже важливо мати щось, на що можна було б розраховувати, і це Європа. Саме тому я бажаю Данії. Потужного та успішного президентства в раді ЄС і також в максимальному тиску на Росію, щоб зупинити цю війну, щоб підтримати наш захист щоб збільшити санкції на Росію. І ми активно працюємо над цими питаннями. Хочу подякувати Данії та більшості країн ЄС і європейських інституцій. Дякую, Антоніо, дякую, Урсуло, за вашу підтримку. Ми очікуємо потужного 18-го пакету санкцій від ЄС і гарної координації по ключових юрисдикціях. Ми також обговорили оборонне фінансування, і дуже важливо, щоб під... ця оборонна підтримка була передбачуваною А також спільні зусилля щодо виробництва зброї. Відповідно до данської моделі, а також підготували угоди щодо спільного виробництва разом з Данією. Звісно, ми очікуємо, що Україна буде повноцінним партнером в європейських програмах, таких як SAFE, і ми повинні максимально використовувати заморожені російські активи для того, щоб ці фонди можна було інвестувати в оборонну промисловість України. Другий пріоритет це розширення. Глобальних зусиль для успішності кожної нації Україна зробила все, що в її силах для того, щоб розпочати один з ключових перших фундаментальних кластерів в цих переговорах. І в подальшому ми будемо готові до відкриття інших кластерів. Дійсно настав час відкривати ці кластери. І третя мета це координація. Зараз, коли є сумніви щодо підтримки європейської підтримки, ще більш важливо підкреслювати наявну координацію і співпрацю з ЄС, НАТО та наші стосунки, відносини між собою з Європою та зі сполученими штатами. Дякую всім хто. Допомагає шукати спільні рішення. Бажаю вам успіху у вашому президентстві і хочу подякувати вам та дані за все. Слава Україні! дякую. Зараз хотіла передати слово президенту Європейського союзу. Антоніо, дякую, Володимир, дякую, Русуло. Мені дуже приємно бути зараз тут в Еросі для того, щоб привітати Данію з її президентством. І Хочу побажати вам найкращого у вашому президентстві. Данія продемонструвала постійну підтримку Україні. і ви особисто показали приклад потужного лідерства в Європі всьому світу. І як ви правильно сказали, правильно зазначили, Україна бореться за свободу, і це є також і нашою боротьбою за свободу. Спочатку Росія вторгнулась в Україну, і це насправді є великою загрозою глобальному світу і глобальному миру в світі. Це є нагадуванням того, що Росія загрожує не тільки Європі, а й Тихоокеанському регіоні. Росія Діє у коаліції з такими країнами, як північна країна, північна Корея та Іран. І ще один момент: для України для європейської безпеки і для глобальної безпеки. я засмучений, що Росія не погоджується на зусилля президента Трампа направлених на забезпечення довготривалого миру і як президент Зеленський погодився на безумовне зупинку вогню. Путін не те, що не погодився на це, а навпаки, збільшив інтенсивність обстрілів України. З нашого боку ми будемо забезпечувати повну підтримку України, і будемо додатково виділити 24 мільярда військ. Кової підтримки від початку цього року. зараз. Європейська комісія запропонувала всім членам європейської спільноти збільшити цю підтримку, і ця підтримка направлена на досягнення нових цілей НАТО. Ми будемо продовжувати тиснути на Росію через санкції. Минулого тижня ми продовжили всі наші санкції ще на 6 місяців, і 18-й пакет санкцій скоро буде прийнятий. І нарешті ми чекаємо на набуття нового майбутнього з Україною, яка б була повноцінним членом Європейського Союзу. Я дуже радий висновкам європейської комісії щодо вашої неймовірної роботи щодо проведення реформ в такій складній ситуації, і ми дійсно досягли тих умов, коли ми можемо рухатися вперед в процесі асоціації України та ЄС. Дякую, Антоніо. І зараз президент Європейської комісії Урсуло дуже дякую, мете, і також вітаю вас, Володимире, і вас, Антоніо. Мете, хочу подякувати за вашу постійну підтримку України. І Я впевнена, що під вашим керівництвом ця підтримка буде продовжуватись. я також хочу сказати перш за все про санкції. Як ви знаєте, минулого тижня ми подовжили наші санкції. І перше досягнення вашого президентства це 18-й пакет фінішна лінія для цього 18-го пакету санкцій. Я впевнений, що це буде можливо. Ми всі знаємо, що Путін не хоче миру, тому ми повинні тиснути на нього, щоб він сів за стіл перемовин. І 18-й пакет санкцій. Буде бити в серце російської військової економії. цікаво було почути російсько. Того міністра розвитку економії, коли він сказав, що Росія знаходиться на межі рецесії. Інфляція – 10%. відсотків. Росія російська пригріта війною економіка доходить до своєї межі. і для нас дуже важливо збільшувати свій тиск, щоб він сів за стіл перемовин. Другий момент пов'язаний з обороною та захистом. Ми до кінця року поставимо 2 мільйона снарядів. Ми також інвестували 1,2 мільярда євро в підсилення оборони України. Зараз і дуже важливо це походження цих грошей. Ми використовуємо гроші з, мобі... з російських вашоросійських гроші. Тобто, фактично, Росія оплачує за ту зброю, яку буде використовувати Україна, але Україні потрібно більше. І для цього є програма Safe. Safe для спільних закупівель. Ці гроші можуть використовуватись країнами для того, щоб інвестувати їх в промисловість України в оборонної промисловості. І забезпечувати кращу швидшу поставку засобів. Це теж на користь для всіх, крім того, збільшення витрат не тільки в оборонопромисловість, а і Підтримка українського уряду дуже важливо, що у нас є спільний потенціал в розвитку українського оборонного пром... потенціалу. Члени ЄС можуть приєднуватись до програми Сейф, власне, як і Україна. А також двосторонні угоди по торговлі сільськогосподарською продукцією. Ми дійшли угоди з Україною щодо допотривалих торгових стосунків по сільськогосподарській продукції, а також підтримка України на полях G7, G7. Ми хочемо залучити Україну до нашого спільного ринку. Ми працюємо активно над процесом прийняття України в ЄС і сподіваємося, що в майбутньому Україна буде вільною та потужною країною в рамках ЄС.